Вітаю всіх! Як енергія аркану імператриця будуть впливати на нас сьогодні, тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня нейтральні. А тому, так як у нас імператриця, це завжди говорить про красу, комфорт, задоволення, творчість, якісь чуттєві такі стосунки, можливо, щось втілити є реально стане для кожного щось втілити. Хай це буде не зовсім велике, а хтось, можливо, і саме велике щось зможе втілити у цей день, якусь свою задумку. Тому варто використати ці енергії на благо. Тобто взяти найкращі енергії і ними скористатися. А які неприємні енергії, ну, це те, що ми будемо створювати тільки самі для себе. Тому можливість перейти на кращий день сьогодні, на позитивні емоції у нас є. Події будуть у більшому ступені пов'язані із сімейними справами, можливо, якимись новими зустрічами, новими знайомствами, цікавими зустрічами. Також можуть виникати ситуації, що будуть пов'язані з матеріальною сферою, з якимись покупками. Можливо, у когось це буде народження дітей або виховання дітей, присвятите вихідний день саме цьому. Тому що така карта і такі енергії, які на цей день у нас панують, вони такі дуже благоприятні для будь-яких починань і будь-яких проєктів. Також це дуже гарні енергії для турботи про зовнішність і про комфорт, комфорт навколо себе. А також може вказувати про те, що ви повинні проявити десь до когось гостинність. Можливо, вам доведеться відвідати когось у гості, піти, і також ви відчуєте оце тепло гостинності людей. Для тих, хто на цей день працює, то, можливо, в когось прийдуть нові ідеї. Також, можливо, хтось буде розширювати сферу своєї діяльності, а хтось буде шукати нову роботу. І якщо це у вас все йде по плану, то ви зможете втілити те, що ви для себе забажали. У особистих стосунках карта може тільки і енергія така можуть додати зміни у партнерських стосунках і, і тому, що з'явиться щось нове тільки у благосприятливих таких енергіях і напрямках. Також, можливо, у когось, хто очікує, то додається у родині хтось, можливо, народження дитинки в когось буде. І якщо для чоловіків на цей день, то, можливо, буде якесь нове приємне знайомство. А у тих, хто вже ці стосунки устаткувалися, то вони можуть перейти у фазу більш стійких, і любов, і взаєморозуміння між партнерами будуть на цей день такими, ну, викликати приємні позитивні емоції і думки. І ще, звичайно, якщо у кого є діточки, то це дуже гарний день, щоб з ними комунікувати, спілкуватися і створювати щось сумісно нове. І порада на сьогодні. Які у нас чудові енергії, але все ж таки енергії імператриці говорять, що потрібно володіти своєю особистою силою, бути самостійними при прийнятті будь-яких рішень. Якщо то такі обставини у вас складаються, то ну, керуйте своїми процесами життєвими і слідкуйте за благополуччям інших, за дотриманням їх інтересів, тобто за інтересами вашої родини і самого близького оточення. Але якщо ви будете щось десь про когось турбуватися, варто вести себе таким чином, щоб люди відчували себе також на рівні із вами. Тобто не варто їх подавляти або їм диктувати якісь умови. Краще е, спілкування на рівних. Е, І ще, якщо хтось щось на цей день собі там запланував, ще раз хочу сказати, то дійте, тому що енергії імператриці можуть вказувати на такі е, можливості, які ви е, або мали уже, але вони десь у вас були приховані, а можливо, ви просто здогадувалися, що ви можете щось здійснити, але сумніви були. Тож на цей день ризикніть і отримайте свій успіх. Також варто на цей день приділяти час створенню комфорту у вашій оселі, можливо, в когось прибирання, можливо, якісь сумісні походи у магазини за покупками. На цей день все буде, що ви собі планували, вдалим. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім завжди знаходитися у відчутті комфорту і задоволення. Миру вам і гарного дня!